Друзі, всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях в Україні.
Фокус.
Зокрема, сьогодні спілкуємось про воєнне, навколо воєнне із Олексієм Гетьманом. Він учасник російсько-української війни, майор запасу. Вітаю, пане Олексію. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Друзі, від вас вимагаю, требую просто і рекомендую вас поставити вподобайку, коментарі і, звісно ж, підпишіться на наш YouTube-канал зараз же. Ми починаємо. Пане Олексію, вийшла стаття The New York Times, і там не сказати, щоб щось таке новеньке ми побачили і почули, чого раніше не читали. Та все ж таки цікаво вашу думку почути. Там, ну, якщо не зрадницький, то такий все пропавший такий флюр, а, про те, що у нас не вистачає боєприпасів, про те, що у нас мало людей. Ну і про людей в першу чергу хочу вас запитати. Там вказується на те, що зараз Збройні Сили України вимушені передислоковувати військові частини, особовий склад із глибокого тилу, оскільки дійсно не вистачає людей на фронті. Чи підтверджується ця інформація і як це впливає на хід бойових дій з Росією?
Ну, приїжджав на Куп'янський напрямок Сирський, командуючий сухопутних військ нашої країни, декілька днів тому, і він там прийняв, приймав рішення, оперативне рішення з приводу того, що це, м'яко так сказано, передислокація військ. Ну, це означає, що були додані резерви, які ми підтягуємо вже з середини країни, де вони знаходились. Сформовані вони на сто відсотків чи майже сформовані ці підрозділи. Це питання відкрите. Ну, я думаю, що підтягнули максимально, максимально підготовлені, максимально збалансовані, ну, максимально заповнений штат, щоб можна було вести бойові дії. Це означає, що нам не вистачає людей, бо ми його тримали, цей резерв, для того, щоб можна було проводити певні ротації, ну і так далі. Тобто, якщо ми, ми кидаємо в бій, простіше кажучи, ті резерви, які в нас залишились, то це означає, що у нас резервів може зовсім не залишитись. А якщо в нас не залишиться резервів, то ті люди, які зараз ведуть бойові дії, вони не можуть вести бойові дії безкінечно. Багато хто, на жаль, наші глядачі, слухачі, вони думають, що там армія воює, все добре. Ну, там не зовсім все добре. Справа в тому, що воювати двадцять чотири на сім, як то кажуть, цілий день і без ротації, ну, скільки це можна? Ну, це можна тиждень, два, місяць, два, півроку. Треба зрозуміти, що росіяни роблять так звану тактичну ротацію. Тобто ті війська, які штурмові групи, які атакують, коли ми їх пошматували, вони відходять, ще бажано, щоб вони не перетикались з новітніми групами, які заходять, і ці новітні групи починають наступні штурмові дії. Це, по великому рахунку, свіжі сили. Пошматували другу групу, підходить третя, третя група, підходить четверта. А у нас одна і та сама, перша група. І що далі робити? Ми теж несемо втрати, і люди виснажуються, виснажуються фізично. Подивитися за вікно, яка погода, в дощі, під дощем, <clears throat> Навіть не важко сказати, що гірше, коли холодно просто, ну, але нема багнюки, і ти не стоїш в окопі, що не в кращому випадку до по щиколотку у воді. То <clears throat> скільки можна в такому вигляді, в такому так вести бойові дії, коли не можна не давати, не просушити толком одяг. Ну, я не кажу, що помитися, це взагалі вже на рівні фантастики. Просто поспати, спокійно поїсти, щоб просто відновити сили, не відпочити. Для нас, для багатьох чомусь слово відпочинок асоціюється, асоціюється чи з Мальдівами, чи з Канарами, чи я не знаю де ще. Відпочити — це означає просто в, в сухому одязі, в теплі поспати хоча б шість годин. Оце це означає провести відпочити. Там такий відпочинок. Тому це не панічний настрій, і, і ці, ці бойові дії ми ведемо з обмеженою кількістю боєприпасів. Тобто почали їх економити. Ну, стрілкове, для стрілкового, для стрілкового, для автоматів, для гвинтівок, для пістолетів набої, я впевнений, що є, є, тому що, ну, знаєте, всі, хто там хоч якось трошечки був дотичний до бойових дій, знає, що обов'язково робиться певний резерв. Неофіційно, просто ми, ну, всегда никали трошечки, щоб, щоб про всяк на всяк випадок було. Ну, нички теж закінчаться, і тоді взагалі буде важко. Ну, залишиться так, як казав міністр зовнішньоекономічних зв'язків, ой, ну, ну да, ем зе ес, пан Кулеба,
Так, так.
Міністерство закордонних справ, ну, тут просто там раніше було Міністерство зовнішньої торговлі, колись ще давно, просто пам'ятаю таке міністерство, пан Осико тоді керував. Чому я пам'ятаю, ну, це окрема розмова, ми там мали певні дивні стосунки в судах з, з цими людьми, ну, в свій час. Це так.
Ну, зараз Кулеба, так.
Да, ну це, да, а зараз, ну це ні, це, це було, ну, там окрема розмова, я думаю, що не всі, нікому це не цікаво. А зараз пан Кулеба, да, і він казав, що ми будемо в крайньому випадку битися лопатами. Ну, він сказав, це фігура речі, це не означає, що, ну, закінчаться снаряди, закінчаться набої, будемо битися лопатами.
Це була резонансна заява, направду.
Це, це,
Тоді військові не оцінили цю заяву взагалі.
ну, це, це, ну, да, це, ну, він це сказав не для військових. Військові це сприйняли, якщо що нам що гостримо, да, гостримо лопати, будемо битися саперними лопатами, багнетами. Ні. Він, це була спрямована фраза на наших закордонних партнерів, що подивитися, що, що, що відбувається. Ну, да, це він сказав, може, не треба було так казати, ну ладно, не в тому справа, але він був недалекий від істини, тому що закінчаться набої, закінчаться снаряди, ну, дійсно, будемо камнями кидатися, сніжками, якщо там Ну це ж,
Пане Олексію, про снаряди хочу запитати. От той самий The New York Times пише про те, що тепер, коли Збройні Сили України, артилеристи наших, нашого війська бачать групу один два ворожих окупанта, вони не можуть витрачати на них один снаряд, тому що дорого, тому що їх немає, треба вибирати пріоритетніші цілі. У комплексі з тим, що немає снарядів і недостатня кількість особового складу, чим це грозить? Вибір якихось більш пріоритетних напрямків фронту, здача яких, якихось населених пунктів, відхід на більш підготовлені позиції і так далі. І найголовніше – Авдіївка, яка доля цього міста?
ну, якщо не буде вистачати того, чим воювати, ми будемо відходити. Ви знаєте, от мені здається, що засоби масової інформації роблять не дуже добру інколи справу, коли не розповідають про те, як і що відбувається на лінії фронту, простими, зрозумілими, зрозумілими словами. Починають казати, що будемо використовувати новічні, новітні там, ну, давайте простіше, якщо не буде чим стріляти ворога, то ми, нам доведеться відходити. Куди відходити? Ну, куди відходити? В більш непідготовлені позиції. Нема в нас таких підготовлених позицій, як зробили росіяни лінії Суровікіна.
Немає.
Значить, ми будемо відходити в великі міста. Щоб просто зрозуміли люди, які там зараз нас слухають. Бо в великому місті більш-менш, ну, більш-менш нормально можна тримати оборону. В урбанізованій місцевості, якщо вона не зруйнована вщерть, там простіше тримати оборону і складніше ворогу робити атакувальні дії.
Пане Олексію, а як же ж кажуть, що виділили дуже великі кошти на будівництво фортифікаційних споруд? Ще не встигли збудувати чи не всі?
Ну, я думаю, ну, великі кошти виділили, а треба, щоб було кому будувати. Це мають, мають робити інженерні війська. Я впевнений, що вони зробили свою справу так, як могли, але ці фортифікації, які їм побудували, вони відрізняються від лінії Суровікіна, які побудували росіяни. Півроку вони будували, витратили шалену кількість сил, там, по-моєму, шість тисяч кілометрів вони побудували лінії захисту, якщо не помиляюсь. І це залізобетонні конструкції. Ми вирили окопи, ну це добре, це теж фортифікація. Але е, в неї, ну, трошечки важче тримати оборону, тим більше в таку погоду, коли ти в цьому окопі е, по щиколотку, в кращому випадку, в, е, <clears throat> стоїш в воді. Тому буде, буде армія відходити в більш великі міста, і там відносно можна відносно тримати оборону, ну, відносно нормально тримати оборону, але між великими місцями буде прогалини, куди ворог може просуватися, і ці місця можуть опинитися в умовному або в повному оточенні. Тобто ситуація насправді не дуже добра. Всім чомусь здається, що це військові вигадали собі півмільйона, що не маємо що робити. Це просто не, це не та необхідність, яка пів, півмільйона людей мається на увазі. Це те, що нам треба для того, щоб тримати оборону. Якщо цього не буде, якщо не буде снарядів, ну не, не може будь-яка армія, чи це армія, чи це Збройні Сили України, чи це Збройні Сили Сполучених Штатів, чи це хто завгодно, Не можна вести бойові дії, коли в тебе, тебе в рази, в десятки разів менше, коли ти знаходишся не в, в дуже потужних дотах, як то кажуть, фортифікаційних спорудах, і якщо тебе нема чим стріляти. Ну, ну,
Пане Олексію, ну дивіться, а, немає поки що, ви кажете, підготовлених фортифікаційних споруд, немає залитих бетоном дзотів, немає бліндажів і так далі, але буде п'ятсот тисяч нових мобілізованих українців. Людьми, тілами людей можна зупинити цю орду? Без фортифікації?
це не тіла, це, це не тілами, це щільність вогню просто збільшиться. От і все. Тому що коли одне, один, ну, кулеметний розрахунок має тримати е, ділянку там <clears throat> декілька сот метрів, ну це не встигаєш просто всіх перестріляти. Це має просто бути, буде, буде більш щільна плотність вогню, буде більше людей стріляти, простіше кажучи, при контактному бою, при, <clears throat> при наступі. Ну і, звісно, в тих фортифікаціях, які ми побудували, <clears throat> вже можливо більшою кількістю людей тримати, тримати оборону. Меншою кількістю навіть в добре, ну, в добре, якщо були б дійсно, так як це вдалося зробити росіянам за півроку. По-перше, у нас не було півроку, почнемо з того. По-друге, в нас немає таких фінансових можливостей і такої, такої техніки, щоб побудувати дійсно залізобетонні конструкції. Коли показують світлини цих російських фортифікацій, то це, слухайте, там підземні ходи, там, в декіль, там два і навіть три поверхи бліндаж з декількома виходами. Тобто це укріплення, які, ну, це фортеця. І ці укріплення дуже важко е, долати, хоча теж можливо. Але для цього треба нам витрачати велику кількість техніки, велику кількість снарядів і так далі. Чого знов таки немає. А просто окоп вирити, ну, траншея в землі, ну це не, ну, навіть якщо вона досками укріплена, ну як воно зазвичай є, то це не означає, що це потужна фортифікація, яка зможе суттєво зупинити ворога. Суттєво зупинити ворога може кіль-, більша кількість людей. Це не тілами закидати, це збільшувати щільність вогню. Ніхто,
Яке місто за Авдіївкою, пане Олексію? Ви кажете, якщо...
ніхто, ніхто м'ясні штурми або м'ясні оборонні дії ніхто не, в нас не використовує, використовувати не збирається. З приводу Авдіївки, ну, росіяни підсилюють там свою кількість сил та засобів. Ми не можемо так зробити, як вони. Ми знов-таки, ми не, там знов ті штурмові групи, які одна за іншою йде. Одну відбили, пішла друга, третя, четверта, а ми ті самі люди, майже без ротації, ми несемо втрати, ну скільки, скільки там можна це протриматися? Було б непогано, якщо б ми росіян відбивали на підступах до Авдіївки всі їхні переміщення, робили б щільний загорожувальний артилерійський вогонь. Нема чим це робити. Ну як захищати? Знов таки. Я впевнений, що нам доведеться відходити з Авдіївки, бо Ситуація вже на сьогодні критична. Дякувати Богу, що, от, до речі, чому я казав, що ми відійдемо в, будемо відходити, якщо буде погано. Ми розглядаємо зараз і гірший сценарій. Відходити в великі міста, де є, де є будівлі, в яких можна робити по великому рахунку вогневі позиції. Тому що Коксохім, промзона, це по великому рахунку потужна фортифікація. І от якщо б там були просто будівлі звичайні, а не було б промзони, ми б до Авдіївки давно б вже відійшли б з Авдіївки. Саме тому, що там є півтора метра стіни, які не, ну, за якими можна ховатись, тому що там є декілька поверхів під землею, як в будь-якому заводі, то там ми можемо е, тримати оборону, і ми її тримаємо. Вже е, активне, активні бойові дії росіяни почали, ну, щонайменше з десятого жовтня минулого року. Втратили вони за цей час більше людей, ніж Радянський Союз втратив під час Афганської війни за десять років. Тоді були втрати чотирнадцять з половиною тисяч військовослужбовців радянських під час війни в Афганістані. Зараз росіяни втратили тільки на Авдіївському напрямку вже більше п'ятнадцяти тисяч загиблими, не, не рахуючи ран, поранених. Тому це завдяки це там це не ну, мужність, да, ми розуміємо. Так у нас крізь. У нас що під Авдіївкою мужні люди, а під Куп'янськом, а під е, е, Кринками, а під е, Роботіно, ну там що, не такі мужні, там такі самі мужні люди, які. Але от завдяки промзоні, завдяки фортифікації ми там можемо тримати оборону. І ще раз, якщо б там його не було, ми, ми б не витримали таку шалену навалу, що, що роблять зараз росіяни. Тому ситуація
Пане Олексію, справді, а, а воюємо ж, в них же ж теж не без, не безлімітні там військові і так далі. Ви зазначили більше п'ятнадцяти тисяч. От The New York Times вказує і пише цифру сімнадцять тисяч військових з пораненими і загиблі. Це від початку, від початку десятого жовтня, якщо не помиляюсь, почався наступ російський на Авдіївку.
взагалі
Це рахуємо е, листопад, грудень, е, січень, це вже виходить четвертий місяць е, цих бойових дій закінчується. Тому от в цьому контексті, скільки ще наступального потенціалу у росіян є в свою чергу? Вони ж не можуть безкінечно йти.
безконечно не можуть, але якщо там є угрупування, наприклад, в сорок-п'ятдесят тисяч біля Авдіївки, ну і там під Бахмутом вони підтягнули е, порядка вісімдесяти тисяч. Я думаю, що під Авдіївкою, якщо врахувати всі резерви, ця цифра буде не менше, ніж п'ятдесят тисяч. Ну, втрата, втрата п'ятнадцять тисяч, наприклад, ну це так, це тридцять третина від того, що там є, але вони можуть підтягувати резерви. В них, в них, слухайте, в них зараз півмільйона, майже півмільйона армія на лінії фронту, на нашому, майже півмільйона. І вони хочуть після виборів Путіна в п'ятнадцяте-сімнадцяте березня зробити ще одну таку армію, тобто ще стільки ж долучити людей, тобто щоб було біля мільйону. Вони виробляють снаряди до двох мільйонів на рік. Ну, півтора мільйона зараз вони начебто збільшили до двох мільйонів, плюс мільйон снарядів ще передає Північна Корея. Та, там є зауваження, що вони не такі добрі і так далі. Ну, це три мільйони снарядів. Це приблизно вісім з половиною тисяч пострілів на добу по всій лінії фронту можна робити.
В нас е, в п'ять разів менше снарядів. Ми не можемо так використовувати. В нас е, людей, ну, скільки там людей тримає оборону е, на різних ділянках фронту, це є для, для на загал військова таємниця, хоча росіяни так само, як ми знаємо про їхню чисельність, так само вони знають про нашу чисельність, що вважаєте, що вони там вкрай прибацані, що ли? Вони все там, розвідка, аеророзвідка, все чудово там працює, і плюс до того, що кроти і шпіони всередині, на жаль, і, і наших Збройних сил є такі люди, ну, це під час будь-якої війни, ну і місцеві, які там щось розповідають, ждуни, коригувальники і так далі. Тому вони чудово знають, скільки в нас там знаходиться сил та засобів. Вони все, в себе це публікують, ми на своїх всередині нашої країни, ну, робимо з цього таємницю, хоча це по великому рахунку не таємниця, можна подивитися російські, скажімо так, ну, порівняти різні, різні, різні джерела, ну, приблизно можна знати, скільки там знаходиться.
Джерела, так?
Ну, я, я думаю, що це не хочуть казати наше військово-політичне керівництво, тому що, ну, щоб не, не вкрай не налякати людей, які і так починають хвилюватися. Ну, тільки хвилюються не за те, що ми можемо, що ворог може прийти в їхнє місто, а за те, що долучать його до армії чи не долучать, мобілізуватися чи, чи, чи ні. Тобто, ну, ну, давайте не будемо мобілізуватися, давайте не будемо гроші на армію витрачати. Ну, чому? Тільки це не означає, що воно якось само по собі закінчиться, і просто ми зекономимо гроші, і люди не, не будуть долучені, і ніх, ніхто не буде там е, хвилюватися, чи чиїсь рейтинги не будуть падати і так далі. Це просто означає, що вони проломять нашу лінію оборони і пройдуть далі туди, куди захочуть. Туди, куди захочуть. А те, що вони роблять в тих місцях, коли вони, куди вони захочуть, заходять, ну, ми це чудово бачили на прикладі тих міст, які вони вже, особливо на початку війни, захопили. Вони краще не стали, вони стали тільки гірше, і звірства будуть ще більше, ніж були на початку війни. Ну, якщо це... Ну, а за, зато ми зекономимо гроші, так що не вистачає грошей на армію, ну, давайте зекономимо. Тобто мені, мені складається враження, що люди, які це кажуть, про те, потрібна чи не потрібна мобілізація, я закінчу зараз думку, і про те, що там потрібні чи не потрібні гроші, вони, ну, тут я погоджуюсь з Кулебою, хоча він сказав, це не дуже, трошечки про інше, але він сказав, що люди, які не вірять в те, що росіяни підуть далі після України захоплювати, воювати в Європі, то ті, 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 хто в це не вірить, дурні люди.
Пане Олексію, от,
Отак він сказав, хоча це не дипломатична мова, але це, я розумію, він вже, ну, вже, вже, вже неможливо розмовляти спокійною мовою, дипломатичною мовою. Як можна спокійно пояснювати людям, що треба мобілізація, що треба гроші на армію, що люди з останніх сил тримають оборону, як можна? Коли ти кажеш ці слова, начебто все зрозуміло. І ти кажеш, що якщо ми цього не зробимо, мобілізація, фінансування, партнери, то ворог буде в тих містах, в яких зараз Ми всі дивимося там в цей монітор. Ну, не доходить. Ну, значить, треба інші якісь. Значить, ці слова не є такими, які люди сприймають. Значить, треба шукати інші слова. Може, це має бути ненормативна лексика, може, так буде краще. Я не знаю.
Це непопулярні рішення сто відсотків. І те, що ви говорите, ну, логіка сто відсоткова також, залізобетонна, однак рішення, ну, дуже вже непопулярні, і реакція суспільства, вона не змушує себе чекати. І наш головнокомандувач Валерій Федорович Залужний не в останню чергу кілька своїх рейтингових балів втратив якраз таки через те, що говорив непопулярні речі. Ті, що потрібно було говорити, однак люди, як ми розуміємо, до цього не готові. І про нього от останніх три хвилинки у вас хочу запитати, пане Олексію. Е, з'явилися фотографії у пана Залужного на Фейсбуці із Шапталою. Всі вже пророкують, що це його останнє прощальне фото, його сватають на пост посла у Велику Британію і так далі. Все ж таки, я з вами говорю наполовину як з військовим експертом, як з людиною, яка по військовій тематиці, однак я так розумію, що і в політичній тематиці ви, ну, вибачте, не чайник точно. Тому от запитаю,
До, до армії я був держслужбовцем, тому ну, я...
зважаючи на психотип, так, от ви розумієте, Валерій Федорович, так, от його амбіції політичні, військові, є в нього бажання, немає в нього бажання, чи може він сказати «ні, я не піду на пост посла, тому що мені не хочеться». Чи все ж таки е, йому не потрібне то, те посольство, і він собі просто, якщо це правда, піде?
Ну, справа в тому, що е, Залужний людина, яка відповідає за свої дії, він, е, ну, він опікується, е, він почав дії для того, щоб зупинити ворога, йому це вдалося, тому це його рідне, це його фах, він, він військовий, він, він дуже непогано вчився, він, знаєте, е, він вчився не на курсах е, двохтижневих, да, а багато років вчився в різних і за кордоном, в тому числі він володіє іноземними мовами, його дуже поважають за фах і за розуміння, як треба вести бойові дії за кордоном, наші партнери по блоку НАТО і генералітет, який розуміється. Тому чи е, він погодиться бути послом у Великій Британії? Ну, ви знаєте, Велика Британія один із наших е, найкращих партнерів. Тут, по великому рахунку, нічого поганого, може там він буде корисний, але чи захоче він полишати свою фахову, свою роботу, яка в нього зараз є, яку він непогано виконує, я не впевнений, що він, це, це ну, не то, що впевнений, це вже було доведено. Він, коли йому начебто пропонували написати заяву, він сказав, що він цього робити не буде, що він не може зняти з себе відповідальність за тих людей, за, ну, за армію. А з приводу психотипа, ми нещодавно з хлопцями розмовляли, на кого він схожий із людей в минулому відомих, не пов'язаних з армією, от психотип. І ви знаєте, багато хто зійшлися в думці, що він по своїй манірі спілкуватися, по фаху, він дуже схожий з футбольним тренером Валерієм Васильовичем Лобановським. От він для армії це приблизно те ж саме, що Лобановський для футболу.
Для Динамо, так.
Тобто фах, і так само його, пригадайте, хто постарше, а може хто цікавиться спортом, футболом безпосередньо, наскільки тюкали Лобановського, скільки його лаяли, скільки казали, що він все не так робить, але він, він якраз і вигравав все, що, все, що виграв Радянський Союз, серйозно, було виграно Лобановським. Ну так, і зараз ця людина, яку, ну, довели по великому рахунку до інсульту, затюкали його, <clears throat> людина відповідальна і фахова. І, а зараз його ім'ям називають стадіони, називають вулиці, проспекти. Ну, тому мені здається, що от психотип Залужного – це психотип Лобановського. Це однаково. У них навіть якщо подивитися на світлини, я, я навмисно подивився, у них дуже схоже, вони зовні не зовсім схожі, а погляд майже однаковий.
Так, ми пам'ятаємо, що пан Лобановський був таким теоретиком, дуже таким е, скрупульозною людиною, яка вишуковувала різні тактики, аби потім е, застосувати. І навіть е, при ненаявності дорогих гравців перегравала Барселону, ми пам'ятаємо цей легендарний матч «Динамо». Так?
три нуль в Києві, чотири нуль в, чотири нуль в Барселоні. Тобто, да, він,
І те саме демонструє, та, і те саме демонструє Валерій Федорович при е, від, від'ємному паритеті, так, у особовому складі, у озброєнні, все ж, все ж таки показав росіянам їхнє місце в Україні. Ну, сподіваємося, що фінал буде не такий. Так, ми, звісно ж, бажаємо всього найкращого.
ну, так, Валерій, Валерій Лобановський, він пішов в життя вже, йому було за шістдесят років, Залужному ще, ну, я думаю, років що не менше двадцять-тридцять, а там подивимось, може і п'ятдесят.
Ще попілі. Точно, точно. Дай Бог.
Дай Бог.
Олексій Гетьман, учасник російсько-української війни, майор запасу, з нами був. Дякую, пане Олексію, за цікаву розмову, як завжди.
Переможемо. Все одно переможемо.
І дякую кожному глядачеві, глядачці, яка просто зараз поставить вподобайку під цим відео і, звісно ж, підпишеться на Фокус на YouTube, напише свою думку у коментарях. Спасибі вам, Павло Ковальчук, Фокус, на все добре.